Відтепер луцькі школярі вивчатимуть додатковий предмет «Екологічна етика». Завдяки цій дисципліні найменші учні більше дізнаються про те, як дбати про природу. Принаймні так стверджує експерт з питань добробуту тварин та гуманної освіти Олександр Богачик. Чоловік завітав на Волинь з Києва, де вже більше 10 років викладає екологічну етику столичним студентам.
Починаючи з 96-го року, ми намагалися ввести в курс шкільної програми якісь елементи гуманної освіти, а власне гуманне відношення до тварин.
Вчити дітей не лише гуманітарним чи точним наукам, а й моральним та етичним правилам. Ось думка, яку сьогодні намагався донести до вчителів Олександр Богачик. У школи вже роздали потрібну літературу, однак поки її замало.
Подарувало управління освіти методичну літературу, книги для вчителів, щоб вони мали з чим працювати. Крім того, були подаровані відеоматеріали, передачі, мультфільми, кінофільми, саме для того, щоб ознайомити дітей і щоб їм було краще засвоїти матеріал. На жаль, їх обмежена кількість, тому ми для кожної школи по примірнику подарували, а деякі книги подарували в електронному варіанті.
Гість із столиці каже, із подібними посібниками в Україні проблема. Зараз якісних, а головне пізнавальних книг для дітей катастрофічно не вистачає, тому в майбутньому планують збільшити кількість та обсяг навчальних підручників з екологічної етики.
Наразі нема великого дефіциту методичних матеріалів для вчителів. У нас є проблема з дітьми, тобто в нас є дуже мало матеріалів для дітей особисто по даній тематиці.
Вчителі школи задоволені такою зустріччю, адже нові представлені книги допоможуть їм цікавіше та якісніше пояснювати учням потрібний матеріал.
Вивчається нова тема, вивчається нова тваринка і захист зразу цієї тваринки. Але, в принципі, в об'ємі тої інформації ми не можемо охопити от саме такий захист, гуманне ставлення. Починаючи з початкових класів, була б така якби поступовість навчання, і я думаю, це допомогло б нашим дітям більше любити і берегти природу.
Тож уже зовсім скоро школярі матимуть змогу більше дізнатися про правила поводження з тваринами та природою. Людмила Пастушок, Микола Гусар для новин на часі.